Porsche Macan. Років півтора тому вона вже в мене була. Як приїхала з Америки, ми її повністю вичищали. І от вона приїхала до мене опять. Ну, до двох років, не повних, певно, два роки. Як бачимо, дуже-дуже вона в непоганому стані. Нічого не натерто, нічим не запилена. Е, тут так грає велику роль, напевно, що все-таки уплотнителі. Люди, які їздять на машині, користуються кондиціонером, вікна не відкривають, і машина так не забивається пилю. Ну, тут трошки є. І хоч і пензлик я ніби дарив. Е, все це дуже приємне на ощуп. Все це красиве. Е, машині двісті п'ятдесят тисяч пробіг. Подивіться, який стан крісел. Я думаю, що це дуже хороший результат. Е, дивіться, яка тут, який запас мощності. Дивіться. Бачите, тут, блін, на сантиметр. Тобто, тому, коли важка людина сідає, вона має куди діватися. І воно не розтягується по швах, воно не тріскає. Це дуже круто, дуже. От тут теж все чистенько, все гарненько. Ну, оця ось її борода, це щось неймовірне, фантастичне. Ну, так, соти, ще й такі жовті. Ну вже, що маємо, то маємо. Були б тут гарні ворси, високі, бархатні, було б, певно, що дуже круто. Ну, під ногами, звісно, трошки наносилося за, не будемо називати півтора року. І тому приїхали. Це треба буде гарно відмити, щоб воно все було в належному стані. Ну, а кермо. Вау, просто. Ну, цей значок золот... А-а-а. Така ситуація назаді. Одне шкода, що це своєрідний динозавр. Це бензиновий автомобіль, який споживає просто дико. вісімнадцять літрів це точно. О, це моє. Це я тоді торнадором вибивав пісок. І трошки ми його тоді, ну так, так, тоді таке було, садав. Ну, зараз ми його перегріємо і перечешемо. Так воно було тоді. Так, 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 то моє. Ззаді більш-менш, трошки тут налетіло з багажника. Але не критично. Нічого тут критичного нема, машина своєрідний догляд. Ну, але все одно треба проходити всі кантики, все, тобто тут роботи трохи буде.
От, і є надія, що Porsche включиться в цю гонку електроавтомобілів і щось нам створить цікаве, красиве, отаке якісне, таке от ефектне, але з електродвигуном, з гарною батарейкою якісною, щоб проїжджало достатньо. Так що, а поки що будемо парити цю тачку і кайфувати, бо тут запах шкіри, тут емоція буде фантастична від машини. Люблю такі машини. Porsche люблю. Ну, друзі, Макан готовий. Смилася органіка, все-таки було це все вже замацолене. Пиль трошки була пробилася і воно вже мало такий жовтіший, темніший відтіночок. Також алькантара була трошки вже така, ну, сиділа на ній. Муха, чого ти постійно прилітаєш до мене в гості? Ну ти вже мене достала. Я е, по підлозі повимивали це все. Теж ногами трошки понаносилось. Тепер це все красиво, правильно, як має бути в такій машині. Так, що у нас ззаді? Ззаді у нас було чистенько, ззаді я тоді ще так не заакцентувався. Е, підлога була тут дуже-дуже-дуже ногами наносились. Бачите, зачос трошки помінявся, перегрів трошки. В общем, вже нема тих від торнадору, що я колись пробував сухим торнадором підсушувати. Не пам'ятаю, чого так. Видно, щось треба було і спішилось. Що, друзі, гарна машинка. Гарні матеріали в машині. Мінус один. П'є бензину. Дико п'є бензину. А про те, що я там набалакав про електромашини, є там Porsche електричний, я знаю. Але їх так багато, що їх не видно. Тому про них говорити нема чого. Можна сказати, їх і нема. От така от машинка, я чесно покайфував. Покайфував.